Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть в коментарях, за котру з дівчат ви вболівали, а я вам відповім на запитання, чи залишились разом Інна і Терен. Отже, поїхали розбирати фінальне пост-шоу. Ведучий у нас незмінний Григорій Решетнік. Серед експертів у нас психолог Світлана Арефнія, вона була експертом минулих сезонів пост-шоу, а також Даніель Салем, який буде наступним холостяком. Були присутні, звичайно, дівчата, а також Терен. А тема доволі цікава – кохання під час війни. Настя Кухар на проекті «Холостяк» знайшла своє кохання. Це був освітлювач Єгор. Він її не чіпав на проекті, а коли вона вибула, написав їй. Подивіться на ці очі Насті, як вона на нього дивиться. Подивіться на очі Терена, як його давить жаба. Настя Кундаліні не знайшла свого кохання, а продовжує розвивати свій інстаграм, випустилась з університету, шукає роботу. В принципі, нічого нового. А от Світланка теж знайшла своє кохання. Він у неї начальник в ЗСУ. Вона теж повернулася до лав, але вона тепер, ну, я так думаю, що вона міньор. Але в них здебільшого дистанційні стосунки, ну, зрозуміло чому, вони навіть проводять день онлайн разом. Я так теж раніше проводила. Насправді це дуже боляче, що ти не можеш бути з коханою людиною поряд. Її коханого звуть Денис. І дуже смішна була ситуація, коли Світланку не запросили в цей жіночий чатик їхній. Ксенії було навіть неловко. Вийшов Гліб, експерт з інтимного життя після отримання інвалідності. Юстинка правильно сказала, якщо ми всі тут сидимо, значить ми сприймаємо людину в цілому. Правильно зазначила Арефнія, якщо все-таки таке нещастя трапилось, то треба починати знайомитись по новій, знайомитись з тілом по новій, приймати нові пози і не забувати, що не має бути відторгнення, адже людина залишилась такою самою всередині. Юстина розвіяла ці наклепи анонсу, що вона зустрічалася з Олександром після проекту. Ні, в неї було 3 побачення з Олександром у Львові під час проекту. Говорили також про хейт, і його було якоби неочікувано багато, як казав Григорій Решетнік. Але насправді в даний час, коли переважна більшість населення України в горі, хейт – це є нормальним. Дуже цікаво було зазначено, що ветерани теж люди, і у них можуть бути як героїчні вчинки в минулому, так на фронті, так і не героїчні. Вони можуть допускатися помилок, порушувати закон, бо це життя.
Також продемонстрували сюжет, як показали випуски «Холостяка» іноземним громадянам. І якось таке було неприємне відчуття, що вони його так аж перехвалювали.
Ксенія продовжує працювати в СММ і зустріла кохану людину. Вони навіть разом дивилися деякі випуски «Холостяка», але не всі. Я можу зрозуміти Ксенію, на себе зі сторони дивитися важко. У Вероніки нічого не змінилося, вона отримала права, готує театральний проект. Також вона волонтерить як психолог арт-терапією. Аліна з усіх сил намагалася розвіяти ті чутки, що вона на проєкті вже була зайнята іншим чоловіком. Розвіювала, розвіювала, та так і не розвіяла. Навіть вигадала, напевно, що в неї інший коханий і що вона всім його покаже і спростує всі ці чутки. В ітогі цього нового коханого так і не показала. Юстинка одна.
Я вже зазначала, що в самому «Холостяку» не говорили про те, як дівчата і холостяк переживали тривоги. І тільки в пост-шоу підняли це питання і показали. Юстина дуже цікаво поділилася своїми враженнями, адже жили в кімнаті Інна, Юстина і Настя. І Настя і Юстина, вони не з України. Ну, як вони українки, але зараз живуть за кордоном. І вони на початок повномасштабного вторгнення не були в Україні. І тут вони попали під цей жах, і тільки Інна їх повела за собою, тому що вона була з досвідом. Повела в підвал. Дівчата розказували, як важко за кордоном. І хоча здається, що вони казали неправду, але це правда. За кордоном реально важко, тому що через цей синдром біженки, у мене він був страшенний, я теж виїжджала за кордон, і це мені життя зламало, можна сказати. І повернувшись, реально легше.
Говорили про ноги Ксенії, і подивіться, як на них дивиться Терен. Ну, прям погляд не може відвернути. Говорили дівчата про дружбу після проекту, і це логічно, коли конкуренція відступає, наступає дружба. Немає за що боротися. Це як на конкурсі краси, наприклад. Спочатку ви конкурентки, а потім ви ненавидите просто одну переможницю. Це я з власного досвіду. До речі, цікавий факт: у дівчат, у холостячок, є свій чатик, де вони обговорюють і Терена, і випуски, і тільки Віка звідти видалилася. І навіть не прийшла на пост-шоу. І я можу сказати, що Віка, мабуть, єдина, яка була до Терену по-справжньому небайдужою. Спочатку на пост-шоу вийшла Інна, і Терена змусили до неї підсісти, і він так сів далеченько від неї спеціально. Показали їх історію життя після проекту, як Інна вішає ці фотографії, і вони, типу, залишились разом. Але, що дивно, вони разом не живуть. Завели навіть якось спільну собачку, але на дві хати, а потім цю собачку віддали, це маленьке цуценя. Ну і, звичайно, після цього сюжету пара підсіла одне до одного, зображала щасливих закоханих. От ви мені напишіть в коментарях, ви їм вірите, що вони разом?